Вже діло до весни, треба пшеницю підживляти, правильно? Я вже свою лійку нацепив, так що зараз піду покажу вам. А ще ж є, пам'ятаєте, один із трьох розкидачів, які в минулому році нам хлопці привезли. Одними покористувалися, потім замінили його на Amazon. Ну, так сталося, попав просто на кучеряву виставку, як то кажуть, сподобалось з першого погляду, тому е, купили в господарство ми розкидач Amazon, там далі покажу. А є вже ж третій залишився, ті два продалися, а третій отакий розкидач залишився. Він на тону, на дві тарілки, виробник Польща. Ціна шістдесят п'ять тисяч гривень торг. Блін, можна сказати, що шара, грубо говоря. Нічого поганого про даний розкидач не скажу. Одне, що мені особисто не подобається, це те, що нема кардана. Ну, кардан у нас є в любого фермера, від іншого якогось агрегата, це сто процентів. Ну, а так, тут ось нержавієчка, дві тарілочки, регулювачка, все є. Ще в додачу є тент на даний розкидач. Тут, от бачите, всередині така решіточка, тобто нормальний, адекватний. За такі гроші обалденний. Е, хочеться ще краще, питань немає. Є куча Амазоні, Кверленди, Рау там і так далі, так далі, які стоять е, ну, вісім-десять разів дорожче. А так, за свої гроші, оце отлічний розкидач. Так що, якщо десь хтось планує, хтось хоче замінити свій старий на отакий новий, то пишіть, залишу номер, наберете, приїдете, подивитесь, влаштує, соответственно, заберете. Це така минутка реклами, як завжди, да? Тона, ну сюди влазить більше, чим тона, це перевірено. Відео там десь з минулого року знайдіть, подивіться. Вага, он, бачите, двісті десять кілограм, двадцять третій рік.
Свіжак нов'ю. Так що, якщо що, пишіть, я номер залишу, наберете, договоримося. Замоторив трактора, завівся з першого разу, але тугенько. Як ти не крути, дванадцять лупе, блін, морозу і не заводився він хто зна сіке. З першого разу, але довгенько. Нацепив я вже на нього розкидача, вже якоби готуємося до того, що треба їхати вносити селітру. Хоч ми й вносили кас, ну опять же ж, треба швидкий старт, а де він буде, правильно, тільки з селітри. Карбомід так само і кас він не підходить. Ну та ладно, то вже зовсім інша історія. Значить, розкидач ось від компанії А П М, це ж я попав в тому році на їхню, на їхній семінар, і на вальтрочці, повните, висів отакий розкидач. Ну, як ото кажуть, закохався з першого погляду, все. Вирішили, що купляємо. Ну, це така железяка на наші гектари, що я вам скажу так, на всю життя. Вони розуміємо, що це за виробник, що це річ, яка зроблена на е, качество, на довговічність і так далі. Тобто при наших гектарах це тупо, можна сказати, реально на всю, на все життя. Вони всі такі розкидачі, вони по тисячі гектарів, чи там по сіки, чи може і більше, вносять за один сезон. А в нам не внести <laughs> селітри сімнадцять гектарів по пшениці, і може десь там іще щось, карбамід, допустим, підпосів там ще п'ятдесят гектарів, все. То це агрегат на, на все життя. Це такий самий примітивний, скажімо так. Е, ні, напевно, самий примітивний це буде без електроніки взагалі, це, напевно, там таке щось більш-менш середнє. Е, ось його модель. Е, комп'ютер у нього самий такий звичайний, без диференційного е, внесення, тобто просто е, виставляєш норму, і ця норма при любій швидкості буде дотримуватись. Тобто виставив сто, це сто він буде сипати, дев'яносто п'ять, там, сто три, сто два, ну, поняли, невелика різниця. Але ж і коштує, да, цей даний розкидач вісім, вісім, дев'ять, десять разів дорожче, чим той, що я показував попередньо. Тому кожному, як то говориться, своє. Ну, річ, звісно, обалденна. Купив і на все життя, не заморачуйся нічим. Вони є різні, є, можна дошити тут е, рештовки, що буде там і три тони влазить, у нього є прицепні і так далі. Коротше, ну самі розумієте, що таке Amazon, наскільки е, якісно і чітко все виконано. В общем, подсоєдинить, подсоєдинив я все, все чотненько, крім того, що отут у мене вісімдесят два, е, отут вісімдесят два, а тут сімдесят сім. Тобто мені треба розкрутити центральний винт, щоб розкидач став паралельно землі і, соответственно, кидав на ту ширину, на яку я йому задам. Думаю, наверное, двадцять чотири метри будемо кидати. Ну, не точно, ну це я так думаю. Пишіть, я покажу комп'ютер від нього, хто не в курсах. Включив автопілот, зараз то це вже все повиключав. Працює, рівненькі полоси пише, все, все прекрасно. Це у нас китайський від френдів.
Отак він називається. Все працює, сигнал проплачений і так далі. Оце комп'ютер від розкидача. Тут задаємо норму, ширину, там і оце все діло подобне. Ну тільки ж оце двадцять перший вік і оцей кабель оце заводить в кабіну, саме більше мене напрягає. Ну та не суть. Суть в тому, що саме головне, щоб воно працювало. Правильно? Правильно. Оце такі моменти, такі реалії. Ну а далі підемо там ще за МТ-зона. Покажу вам, що хлопці зробили за моє від-, за мою відсутність. Ну, я там, естественно ж, поднапрягався, то те ставили, то те. В общем, це все далі, так що не забувайте поставити лайкос, кому не западло. Ну і далі, естественно, покажемо, далі буде. І народ, проведемо вже ж розіграш, бо то забув, то, то немає часу, то ще що, то помните те відео, де е, я запитував у вас, а ви питали, писали свої коментарі, е, навіщо ж потрібна пилка. Ну, від того, так як я й казав, що сто процентів ніхто не вгадав. Тобто були люди, які написали для розіграшу, це є, е, ну, доля правди в цьому. І є люди, які писали там для хлопців на Зе Се У. Теж є доля правди в цьому. Понятно, що були і інші люди, які писали там для того, щоб Ем Те Зе розпилять, для того, щоб гілки пилять, це все чуть-чуть не то пальто. Правильна відповідь була для розіграшу на каналі Вовка Брус на збір на еф пі ві дрони. Отаким макаром для цього, для цих цілей куплялася пилка, я передав її Вовкі Брусу. Він її розіграв в себе на каналі. Якщо хтось дивиться це відео, хто е, виграв дану пилку, напишіть. Ну, раді інтересу, хотілося поба-, по-, почитати, чи е, людина забрала, не забрала, е, користується, не користується. І ось, значить, посилання на це відео. Е, зараз проведемо розіграш кепки. Виграє, е, так як ніхто не вгадав, то так не інтересно, все одно будемо робити переможців. Переможці виберемо яким чином. Шукаємо зараз в коментарях тих людей, які написали або щось про розіграш, або щось для хлопців для, е, на Зе Се У. Хто випадає, той отримає кепку брендовану з е, емблемою «Молодий фермер». І так, погнали. Опять ця сама програма, опять три євро прийшлось полинять. Е, по еф три, от бачите, цей коментар взагалі не стосується цього всього діла, значить вибираємо слідущого. Підрізати гілки біля доріг на полі. Теж не воно. Скоро весна. Юрок, фермерок, привітик. До кінця та поле, що біля асфальтної дороги. Ні, теж не воно. Та де ж воно? О! Хочеш віддати на Зе Се У? Саня Корчагін. Якщо дивишся це відео, під відео напиши мені, я відправлю тобі кепку, хоч і чоловік не підписаний, ну умов ніяких там не було. Так що первого переможця вибрали. Я говорив про одну кепку, ну одна це ні о чому, давайте вже зробимо дві. Правильно? Правильно.
Дрова різати ні. Ну, хтось то ріже. Для розчистки лісосмуг ні. Вибігає щепу, точно не виставиш, я беру, розкручую, тягаю щуп, теж не то. Не то, доктор прописав, не то. Не то. Бачите, скільки коментарів і не ті, що треба. А двигун не в ту сторону крутили, ми теж, да. То може вам так кажеться. О, пилка на З С У. Є другий переможець Максим Володимирович. Як перейти можна, не можна? Максим Володимирович, чоловік теж не підписаний, ну умов про підписку не було. Так що, якщо ви дивитесь це відео, пишіть в коментарях, і я відправлю вам свою брендовану кепку. Так що і тут розіграли, все вийшло, все прекрасно. Всім дякую за увагу. Ну і дивіться відео далі, не забудьте поставити лайкос. Ну і на завершення відоса про М Т З. Що зробили, що будемо робити і так далі. Сьогодні в нас неділя, як зазвичай сабантуй, тим більше сьогодні є повод, у баті сьогодні днюха, мангальчик горить, все як має бути. Так що, кому не западло, в кого є бажання, в принципі, писніть пару строк із привітанням. Я думаю, баті буде приємно, він коментарі читає, лайкосик поставить і якоби уважим чоловіка, правильно? Значить, що по М Т З, народ? Скотили ми дракона. Хух, вчора дві години, якщо не більше, ми пихали його вперед-назад, вперед-назад. То те не совпада, то там не совпада, то те не совпада, то там. Коротше, воно якби просто передня частина від'їхала і задня від'їхала, поміняли там, наприклад, щеплення, або там коробку зробили, назад все поставили і скотили. Це одне. А в нас виходить так, що ми од'їхать, од'їхали, а потім це все отут же ж на пеньках, пам'ятаєте, стояло, робили, і виходить, десь щось кудись опустилося, піднялося. В общем, не можемо попасти, хоч ти, що ти йому роби. Особливо отута, на оцьому штифту, що отута. Получається, треба подавати отак частину, ну, задню частину трактора, отаким образом. Ніфіга не виходить. Ну, в общем, суть такова, що склали. Погралися, да, були моменти, нюанси, ну, вийшли з положення, домкрати, пихали, <laughs> стукали, гепали, скотили. В общем, вже в порівнянні з останнім відео, так, йомаю, вже почти трактор готовий. Що ми зробили? Повністю зробили коробку, зробили всі, замінили всі підшипники, деякі шестерні. Зробили проміжутку, всі підшипники, по-моєму, шестерень там ніяких не міняли. В коробці деякі ще вали міняли. Тормоза ж попутно хлопці розбирали, собирали, щось там треба було помастити, щось зробити. Це всі процедури провели.
Е, Потім у мосту всі підшипники, прокладочки, отам все, все замінилося. Е, Оті вали, які були печальні, теж ми їх замінили. Ну, коротше, там вже сімдесят з плюсом тисяч вже пішло. Е, ну, точно не рахував, ну, приблизно так. До, до, якщо додати три плюс п'ять, ой, два плюс п'ять, то буде сім, да? Е, ну, це ще не кінець. Купив ось новий петух оцей, ну, така капуста, що це просто жах. Наш старий, де він ось? Цей хоч виглядає якось потужно. В общем, я так думаю, що ми його будемо реанімірувати, поїдемо, одвеземо цю деталь, щоб вона лежала готова, як ти не крути, вона заводська. Це раз, во-вторых, вона потужніша. Зробимо, все буде, бо це таке воно мені щось ненадіжне, таке воно е, слабе, одним словом. Колеса е, поставили таким чином, бо там же ж лежали бруси, і не вийшло поставити так, як потрібно. Ну, соберемо, вже виїдемо, е, тоді колеса перекинуться, це не саме критичне. По поводу оцього, як він там називається, коротше, по-простому, е, блін, забув, хотів по-простому сказати, е, догрузка вспашки, якось так воно називається. Коротше, цей я назву по- по-своєму розподільник на е, рычаг е, навіски. Він прийняли рішення яке? Він у нас робив до, пос- до останнього. В принципі, поставили його назад, а там будемо дивитися. Новий коштує не менше десяти тисяч, десять і більше. Е, Ремкомплекти, там відео подивилися, як його це все там мінять, там і поршеньки, і плунжерки всякі стоять. Е, ні, думаю, це ми його точно розібрати розберемо, але не соберемо, тому хай поки стоїть. Попутно кажу Колі, ну поки ось є доступ, кажу, поміняйте отут усі на еншаку прокладки, на герметичок, все новенькі вони є в комплекті. Поки воно ось, о, можна до нього доступ долізти, бо під кабіною самі знаєте, що його не сильно комфортно міняти. По далі ще я був колись казав, що перенесемо підйом навіски на оцей розподільник. Ну, як мені казав Коля, так казав це і я вам. Коля це не воплотив, соответственно, е, ніхто його перекидати, встановлювати не буде. Буде так, як воно було. Десь там шлангочки, десь прокладки, десь отам це всі моменти, нюанси. От, допустим, той самий кран на печку. Е, ось виточив токар втулочку, е, штуцер такий е, глухий. Ми його туди в оцей кран закрутили, де воно? Десь ось тут ще один є для зразка. Отаким макаром. Ось сюди наділи ось оцю шлангу е, силіконову. Поставимо кранік отой, що на холодну воду. І буде воно нормально, бо вічна проблема з тими краніками, вони течуть. Ну, так як скотили, тепер що ми будемо робити? Зніматимемо це все, будемо дивитися по ситуації, будемо лізти в двигун робити, не будемо, все по ситуації. Ну, замінимо кришку верхню е, і замінимо під оцією проставкою. Це тут теж е, прокладочку поміняємо.
А якщо вже ж вскриємо, щось там побачимо, що нам не понравиться, тоді вже поліземо туди. А поки в двигун не збираємося лізти. По форсункам, значить, чоловік підписався, насос в нормальному стані, каже, адекватно, все чітко. Проблема є у форсунках, там треба щось замінити, він скине відео, ну я, наверное, ну, коли він скине, якщо воно встигне, встигну я вмістити його в це відео, я добавлю, щоб подивилися, як він там його буде настраювати, а там які моменти і нюанси є. А так він каже, що насос нормальний, форсунки ремонтуємо, потім на стенд це все адаптуємо один з одним і тобі, я каже, відправляю. Так що ви прикиньте, моторпаловська топлівна, е, гарна солярка, обов'язково з відстою, одинадцять років на М Т З, е, этот самий, насос відходив, і через одинадцять років його ремонтувати немає сенсу, каже. Тобто там все чітко, все прекрасно. Проблема є у форсунках. Ну що саме, це вже далі побачите у відосі. Потім далі, оце зараз у нас наступний етап, це вже передня частина, як двигун, так і е, передній міст. Слухайте. А ні, щось уже так не хитає. Вчора хитали, це капздець. Тут оцей міст, він, він отак ходить. Отаким макаром. Це може, що колеса вивернуті, не можу я його попхати. Чи може, що сам. Та ну є, там, там жах. Оце будемо сюди теж лізти. Вроді би М Т З, вроді би і хорошо, що воно все таке, е, як, бистро ремонтоспособне, запчастини типа є, ну питання тільки ж в якості тих запчастин. Я впевнений, що якщо Джон Діра розкидать таким самим макаром, як оце, потрібно всипати буде там в десять разів більше, чи може і, і в п'ятнадцять разів більше. Але ж оці всі узли, оті всі подшипники, вони ж і проходять в десять-п'ятнадцять разів довше, чим отут. Ну, будемо надіятися, що на якийсь деякий час нам хватить, а там уже будемо дивитися, що до чого як. До речі, бачив відео, Технодвір, по-моєму, клас сто двадцятий. Ніхто не дивився, Оріон п'ятсот двадцятий. Якісь там комплектації. Оце дійсно похоже щось на трактор, на імпортний. Все на джойстиках, все на кнопочках. чотирнадцятого року, а цей дракон дев'ятнадцятого. Тут все на рычагах, як в М Т З, на розподільнику, а там все на кнопочках. Але ціна сімдесят п'ять тисяч євро за десятирічний трактор, за чотири тисячі мотогодин, за сто двадцять кінських сил. Да, він нафарширований, в нього задня навіска там потужна, передня, мост той амортизований. Блін, ну сімдесят п'ять кусків євро за беушного трактора, якому десять років. Я так подивився, потім як ціну побачив, думаю, та блін, Масея сто тридцятого за сімдесят доларів, і ще й автопілота туди можна втулити, так то буде нова єдиниця техніки. Ну це так, знаєте вам, для роздумів. Ну і без М Т З це ж нікуди. Все-таки колись я, помните, плювався на нього, а так як не крути, все одно е, одиниця техніки, яка потрібна в господарстві для всяких таких грязних е, робіт. І, і без нього нікуди. Той самий Ярпал, от, наприклад, мені жалко його підсоєдняти до цього чи до того, е, тому що ж моторесурс колотитиметься, потім піде ремонт, а ремонт буде дорогий. Да? Е, Тут та не дешеве, там буде ще дорожчий. То по-любому М Т З треба, щоб він був. І це, мабуть, буде ще й не останній М Т З. У мене ще в планах є, би, аби, щоб був час купити старого вісімдесятку, там, е, без передка, ну хай навіть і з передком, без різниці, щоб його так повністю розібрати і повністю собрати. Хотілося б, аби на це все час був. Ну і плюс контент. Це на цьому контенті можна, блін, я не знаю, на МТЗоновському е, мільйон підписчиків собрати. Ну це я шучу образно. Тому що це вам подобається, ви дивитеся це все, коментуєте, даєте ділові поради. Є, звісно, такі, що пишуть е, неймовірне щось таке, що на голову не налазить, але все одно ви його дивитесь, бо вам це цікаво. А якщо вам це цікаво, то, соответственно, хотілося б щось би якось кудись десь до чогось. Так що що, не дергаємо кота за бубінці, да? В принципі, все розказав на сьогоднішньому етапі ремонт М Т З на такій стадії. Ще роботи багато, я ну, більшу половину зробили, але ще, як не крути, менше залишилось. А сезон уже ось ось ось, сьогодні прекрасний деньок уже підростає, тобто будемо вже на наступній неділі вилітати, розкидати селітру. І будемо це все споминати, е, кам'яні роки, де з бега у відро, з відра у лійку. От що так виходить, тому що М Т З не в строю, а маніту у нас нема. А на МТЗоні є погрузчик, який би це все діло облегшив. От я й кажу, що ну як ти без нього, без цього М Т З? Ні, ніяк. Ні контента, ні роботи без нього б. Все було б, руки чисті були б і так далі. Тобто М Т З треба, щоб е, він спонукав далі до е, робот, розвиватися в ремонтах, отам, розуміти деякі ті чи інші е, деталі. Тобто, по-любому, МТЗон треба. Все, народ, пішов я туди до м- цього мангальчика, зараз будемо нашампурювати. Всім дякую за перегляд. Пишіть ваші думки і зустрінемося обов'язково вже в нових відосах.